Доброго дня, потеревенимо за життя в Данії. Коротше, як корона вплинула на робочий простір та на розподіл робочих місць. Отже, під час корони багато людей працювало з дому. Коли корона скінчилася, не всім захотілося виходити обратно в офіс. Ну, не всі захотіли на повний робочий тиждень виходити в офіс. Тобто деякі працюють, продовжують, працюють декілька днів з дому. Отака комбінація: 1 чи 2 дня на тиждень з дому. Якщо ти працюєш з папірами, в тебе така можливість, це дуже розповсюджено в Данії. І що ж це за собою повлекло? Це повлекло те, що деякі компанії поз'їжджали з великих офісів і повинаймали менші офіси, і де вони зробили робочі місця не фіксовані за кожним працівником, а такі flexible, тобто гнучкі. Тобто сьогодні, наприклад, в компанії 30 співробітників. Не всі 30 співробітників ходять кожен день на роботу. То ви найняли офіс з 20 робочими місцями. І тепер за співробітником нема закріпленого місця, а людина приходить, оті 20, і займають кожен день нове місце. Це викликає інколи обурення проміж працівників, але такі нові реалії. Хочеш працювати гнучко з дому, то в тебе і не буде за тобою закріплено робочого місця, бо вже не треба так багато квадратних метрів для компанії. Гарного дня!